Чудовий, красивий ніжний костюм. Складається з ось такої красивої туніки. Тканина шифон, невагома, просто неймовірно ніжна. Попереду вона укорочена, по спинці йде подовжено, ось такий хвостик ззаді йде, дуже красиво виглядає. Формат оверсайз, вона вдосталь вільна, така розлітаєчка, рукавчик широкий, класний, вдосталь подовжений, красивий такий манжет, контрастний гудзик. Так само сорочка йде на гудзиках, ніжний, дуже красивий принт. І по спинці виглядає вона ось так. І до неї йдуть брючки, брючки льон, дуже широчезні, класні палаццо, брюки, юбка, суперова, класна, висока посадка, кругова еластична резиночка по поясу, дві бокових кишені, тканина неймовірно ніжна та класна, приємна до тіла, не кусюча. Дуже красивий колір, такий ніжний кораловий, разом з блузою дуже шикарно поєднується та дуже суперово виглядає. Ось такий формат, дуже красиво. Всі детальні заміри будуть в описі під відео. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся в Дірект.